Багатий світ представляє піраміди. Весь світ — це піраміди. І нічого більше. Сьогодні я хотів би розказати вам про один принцип. Я б навіть сказав, що це закон. Закон, який звучить так. Пірамідальна система світу, яку, до речі, створило людство саме, хоча в природі це також завжди існувало. Що я маю на увазі? Так це те, що весь світ побудований по цій системі, навіть сама людина побудована саме так. Ви навіть не уявляєте, що все, про що ви думаєте, все, що вам так дороге, все це також побудовано по принципу піраміди. Зараз я поясню чому і взагалі в чому заключається цей принцип. Почнемо з самого простого і зрозумілого, і очевидно, це принцип піраміди, який показується в природі. В природі все побудовано по принципу той, хто зверху, він і цар, він може з'їсти тих, хто знизу. Тобто харчовий ланцюг, який побудований по принципу тієї самої піраміди. Людина, як завжди, знаходиться на вершині цієї піраміди, і все, що знаходиться нижче людини, має силу тільки перед тим, що знаходиться нижче нього. Але не треба забувати і про принцип колообігу, що все в природі так циклічно, і це правда. Тому я і на початку сказав, що навіть в природі це присутнє, та не на всі 100%. А ось що стосується самої людини, так це те, що в кожної людини є свої принципи, є свої цінності, сенс життя і так далі. Все це побудовано якраз по принципу піраміди на всі 100%. Зараз я поясню, як саме. Давайте візьмемо звичайний приклад якоїсь звичайної людини, в якої на першому місці завжди буде сім'я. Ну такий собі сім'янин, який завжди мав саму велику цінність сім'ї, і в якого вже на другому місці йдуть гроші, ну а на третьому здоров'я, і так далі, далі і далі. І що з цього виходить? А виходить те, що він завжди, завжди буде ризикувати заради сім'ї всім тим, що знаходиться нижче по пірамідальній структурі. Тобто гроші, і здоров'я на сім'ю, і все, що знаходиться нижче далі, все буде жертвуватись заради сім'ї. І так само заради грошей буде жертвуватись здоров'я. І саме головне правило, яке тут працює, що людина не повинна зраджувати своєму принципу. Бо тоді піраміда почне руйнуватись, і вже буде незрозуміло, на що готова людина, або що взагалі вона готова робити і заради чого. Тому що саме ця піраміда побудована на принципах, світогляду та наших цінностях. І якщо ми будемо зраджувати принципам та цінностям, ми будемо знищувати самі себе, свою структуру. І піраміду треба буде вже будувати по другому принципу. Хотілося б ще торкнутися фінансового сектору і сказати, що тут також все побудовано по пірамідальній структурі.
Все існує в вигляді того, що люди, які почали раніше, скоріше за все якраз і розбагатіють на тих, хто почав пізніше. Це стосується фондового ринку, криптовалюти, нерухомості, всього фінансового сектору. Так можна уявити людину, припустимо, її звати хлопець Іван, який купив біткоін по 20 тисяч доларів. І тут ціна виростає до 30 тисяч доларів. І в цей момент купляє хлопець Антон. І тут Іван хоче продати свій біткоін по 30 тисяч і зафіксувати прибуток. І що відбувається? Ціна на нього падає до 25 тисяч доларів. І Іван, який купляв по 20 тисяч, забрав прибуток. А Антон, який купив біткоін по 30 тисяч, повинен чекати такого самого, як і він, щоб потім ціна на біткоін виросла, і Антон зміг продати його там по 40 тисяч. І так відбувається постійно. Тільки в цьому задіяно не 2-3 людини, а весь фінансовий сектор. Мільйони, сотні мільйонів кожного дня можуть коригувати ціну на біткоін. І так працює повсюди. Як з акціями, так і з тими самими цінами на звичайному базарі. Чим більше попит, тим більше ціна. Чим більше пропозиція і менше попит, тим менше ціна. Один із основних законів економіки. Ось ця пірамідальна структура в економіці якраз і була зроблена саме людиною. І тут діють саме людські закони. Яку суть я хотів донести цим роликом і цією темою? По-різному, в кожному секторі своя суть. В секторі, де піраміди знаходяться в природі, я хотів донести тим, що система пірамідальна доволі звична та надійна для світу, але вона не єдина, і те, що в природі все відбувається так, як і потрібно. В секторі, де пірамідальна система знаходиться в кожному із нас, я хотів сказати те, що не завжди варто всім жертвувати, в залежності від самої цінності того чи іншого, і те, що завжди треба цінувати свої принципи і не змінювати їх, так як наші принципи і формують нас, але й не тільки принципи, весь наш життєвий шлях – це і є ми, але про цю тему вже треба окремий ролик. І останній сектор – це фінансовий. Якщо ви розумієте, як працює фінансова система, ви розумієте, як на ній можна заробляти. Якщо ціна на щось падає і ви цим вже володієте, то не біжіть уходити для себе в мінус. Завжди знайдеться ще один Антон, який, куплячи це, підніме ціну і ви зможете вийти в плюс. Але вже тут набагато більше факторів, про це також в майбутньому. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Надіюсь, ролик вам сподобався і ви поставите свій лайк, допоможете мені з просуванням каналу, підписуйтесь і не забудьте подивитись попередній ролик про криптовалюту в двох словах. Дякую за перегляд. Всім пока.